В цьому відео поговоримо про те, як стати графічним дизайнером. Я подивився кілька відео на Ютубі на цю тему і помітив, що дизайнери в основному розповідають про свій досвід, про те, як вони проходили цей шлях. Справа в тому, що мій особистий досвід, він, мені здається, не дуже релевантним і трошки незвичним. Тому це буде моя така, скажімо, думка з висоти власного досвіду про те, як оволодіти навичками графічного дизайнера, як їм взагалі стати. Спочатку давайте розберемось, хто такий графічний дизайнер, чим він займається. Отже, це створення, графічний дизайнер займається створенням візуальної айдентики, створенням гайдів, систем для цієї айдентики, логотипів, дизайн пакування, верстка будь-яких друкованих продуктів, обкладинок і так далі. І найголовніше – це створення системи, як використовувати цю айдентику, яку дизайнер придумав, створення гайдлайнів, що можна робити, що не можна, в яких ситуаціях як поступати, які кольори, яка композиція, які шрифти, для яких випадків, це все описує графічний дизайнер. Також в питанні, як стати графічним дизайнером, є слово «стати». Давайте визначимо якісь критерії, що означає стати. Тобто людина стає графічним дизайнером, коли перше або отримує перше комерційне замовлення, його виконує, і другий сценарій – це коли вона влаштовується на свою першу роботу графічним дизайнером. Як правило, другий сценарій, він без першого неможливий. Принаймні, я не знаю таких кейсів. Зазвичай людина отримує якесь своє перше комерційне замовлення раніше, ніж отримує першу роботу, я маю на увазі в компанії, де є там колектив, офіс, керівництво, менеджмент і решта корпоративної атрибутики. Тому будемо орієнтуватись на отримання першого комерційного замовлення. Воно не обов'язково може бути супер дорогим, там супер мегабюджетним. Це можна там і за 200 гривень намалювати логотип, і вуаля, я вас вітаю, ви графічний дизайнер. Можете друга попросити замовити у вас логотип за 200 гривень, і вас це зробить графічним дизайнером. Їдемо далі.
Використаємо принцип від зворотнього. Отже, нам потрібно перед тим, як отримувати своє перше замовлення, нам потрібно створити портфоліо, тобто показати свою роботу, на що ми здатні взагалі, щоб якось привернути увагу того самого потенційного замовника. Де ж його взяти, це портфоліо? Інше питання. Перший сценарій – це піти на курси. По-перше, там буде викладач, він буде давати вам фідбек, послідовно викладати вам теорію про композицію, про тексти, про типографіку, про кольори, що як розміщати, це все вам розкажуть там. Що як використовувати, як робити підготовку макету перед друком і так далі. І, як правило, в кінці таких курсів у вас будуть якісь проекти, і якщо курси хороші, то це будуть справжні проекти живі, втілені в життя з замовником, будете на зустрічі ходити з замовником або на созвони, будете з ним спілкуватися, виясняти, чого він хоче, і пропонувати, презентувати йому свої рішення. І в тому числі класно, що на курсах це робота в групі, це групова динаміка, коли ви бачите позитивні моменти, недоліки у своїх колег, у своїх однокурсників, і це теж можете використовувати або перевикористовувати в своїх проєктах, в своїх дипломних роботах. Якось так. І з курсами, принаймні, я думаю, все. І є другий варіант – це розбиратись самостійно. Такий самостійний підхід, називаємо його так. В принципі, для створення портфоліо треба зайти на роботи, відкрити кейси вже працюючих дизайнерів, подивитись, з чого вони складаються, і це дасть нам якесь розуміння, з чого має складатися наше портфоліо, як має виглядати кейс, де там який опис, де застосування логотипів, де якісь правила, можливо, описані, як описуються кольори, наприклад. Наступний етап для того, щоб зробити кейс в портфоліо, нам потрібна задача ззовні. Наприклад, ви можете зробити логотип своєму другу, ким би він не був. У друга, напевно, є якась професія, якась діяльність або бездіяльність, і ви можете просто для нього зробити логотип, наприклад. А можете просто, якщо вам цікава якась конкретна сфера, наприклад, фешн або мебельна промисловість, ви можете для цієї ніші уявити собі потенційного замовника і ніби вирішити його задачу, придумати айдентику, візуальний стиль для своєї ніші, яку ви захочете. Далі наступним етапом, після того, як ви сформулювали якусь задачу, вона, грубо кажучи, може звучати так: придумати, створити, точніше, візуальний стиль для компанії А, яка займається, наприклад, виготовленням меблів. На цьому етапі треба ще дізнатися, що таке бриф. Можна пошукати в інтернетах приклади брифів для створення айдентики або створення фірмових стилів, як раніше називали. Там будуть в тому числі питання про цільову аудиторію, про контекст, в якому буде використовуватися айдентика. Ви даєте відповіді на ці питання, можете самі, можете попросити когось. І у вас вже буде бриф, у вас вже будуть точки, від яких ви будете відштовхуватись, і вони вас будуть сильно обмежувати в варіативності того, що ви можете запропонувати. І завдяки цьому ваше рішення буде більш точним і більш, ну, я не знаю, чи можна сказати правильним, але давайте залишимось на слові точним. Далі наступний етап. Потрібно зробити ідею і концепцію, або концепцію. У мене є окреме відео на каналі про зміст, форму і ідею, де я, в принципі, відносно детально пояснюю, як одне від одного залежить, як одне від одного відрізняється. Тобто, подивіться це відео, воно дозволить вам зрозуміти, що вирішення задачі дизайнерської – це не лише картинка, а це ще і підхід, і якийсь скоп думок і ідей, з якими ви починаєте створювати, власне, подальшу форму. На етапі ідеї концепції тут якраз з'являються різноманітні мудборди, референси, якісь візуальні орієнтири, де ви вже у вас має з'являтися розуміння, якими графічними елементами ви будете досягати тих чи інших емоцій або результатів, або інших результатів. Наступний етап – це форма. І отут, в принципі, починається те, з чого починають навчатися графічні дизайнери, як правило. Але це лише пункт, одна із складових, лише один крок на шляху до становлення графічного дизайнера. Два перших я вже вказав: це задача ззовні, створення концепції і тепер, власне, форма. Коли у нас є розуміння, є у нас якась ідея, яку ми будемо втілювати, ми переходимо до форми. І тут починається дуже кропітка, дуже фокусна робота над вивченням графічних редакторів і теорії дизайну. Починати варто в першу чергу, що стосується теорії, це типографіка, композиція і колір. Можна почати з цього. Я не рекомендую на першому етапі читати великі книжки, де все дуже детально описано. Буде достатньо кількох статей. Як правило, там пункти, які там описані, вони будуть плюс-мінус сходитись і накладатись один на одний. Тому можна для початку, для створення своїх перших кейсів базуватись виключно на них. Захочеться детально вивчати питання, тоді вже можна переходити до книжок. Що стосується графічних редакторів, тут теж для ранніх етапів буде достатньо якихось простих векторних редакторів, та сама figma підійде прекрасно. Ну, взагалі, графічні дизайнери, вони в основному працюють в векторних редакторах і за деяким виключенням, коли треба обробити фотографію, переходить до растрових редакторів по типу Photoshop. Із пакета Adobe для графічних дизайнерів є, здається, InDesign, Illustrator. Далі. Після ідеї ви вже втілили якусь форму в життя, у вас вже є якісь написи, якесь використання кольорів, вже якісь є композиції. Тепер треба перейти до етапу презентації. Для початку я рекомендую не паблішити те, що у вас вийде, та презентація перша, яка вийде, не паблішити її в загальний доступ, але зробити якусь закриту лінку або PDF-ку, яку можна було б подивитись. В презентації ви розповідаєте, яка задача стояла, як ви придумували ідею, які ідеї були альтернативні, як ви вирішили, яка краще, яка гірша, і як ви втілювали форму. Це теж можна дуже цікаво подати в вигляді якогось сторітелінгу з фотографіями, з мудбордами та таким іншим. Тобто це має бути таке розгорнуте полотно, яке має бути приємно і цікаво читати і ознайомлюватись з вашим підходом.
Бо графічний дизайнер, він продає не тільки знаки, символи і пікселі на поверхні екрану, він ще продає свій підхід. І, власне, цей підхід ви в цій презентації і маєте розгорнути. Далі ви берете цю презентацію і шукаєте якогось дизайнера, який або менторством займається, або дає якийсь фідбек. В принципі, такого багато, всі блогери-дизайнери, вони цим так чи інакше платно, чи безкоштовно, чи навіть за донат зараз можна отримати таку консультацію. Ви йдете, показуєте цю презентацію, вам вказують недоліки. Краще, до речі, взяти не одну людину, яка буде давати фідбек, а можна там 2-3 людини, і це буде цікавіше, ви зможете визначити, який пункт, наприклад, більш заслуговує на перероблення. Причому це може стосуватися і ідеї, і, можливо, навіть постановки задачі, роботи з формою, і в тому числі структурування і оформлення цієї презентації кейсу. Далі ви переходите на перероблення. Ви отримали фідбек, ви перероблюєте все і знову робите презентацію. Можна спробувати зайти на другу консультацію, на другий етап консультації, вам буде вже видніше. Але вже після навіть першої, я впевнений, там буде більш ніж багато недоліків, які будуть заслуговувати на переробку. Наприклад, заходите ви на другий етап презентації, на другий етап консультації, отримали фідбек, знову переробили і тепер формуєте чистову презентацію, яку ви розмістите або на якійсь платформі, типу Behance. Також я рекомендую сформулювати PDF-ку, щоб теж можна було її кидати в месенджерах, якщо потрібно. Ну і на ранньому етапі я не рекомендую робити окремий сайт. Це не буде зайвим, але на ранньому етапі, я думаю, в рамках такого створення свого власного MVP буде достатньо сторінки на Behance. І функціоналу буде там більш ніж достатньо. Так, сформулювали ми кейс або навіть кілька кейсів. Краще, щоб їх було побільше. Зрозуміло, що це займе дуже-дуже багато часу, особливо ітерації з консультаціями, перероблення, але Це необхідність. І від цього нікуди не піти. Тобто будьте готові до того, що освоєння і становлення себе, неважливо, графічним дизайнером, не графічним дизайнером, це завжди дуже-дуже багато часу, дуже багато часів, проведених за роботою. Це потребує великого рівня самодисципліни і концентрації. Отже, зробили ми якесь портфоліо, тепер етап – це його треба десь показати. Це можуть бути фріланс-біржі, де можна отримувати замовлення. Можна зробити розсилку друзям з розповіддю про те, що привіт, я тепер дизайнер, ось портфоліо, звертайся, рекомендуй мене. І відгуки, в тому числі на вакансії, де ви можете лінку на ваше портфоліо додати в CV. Наразі все. Це все, що я хотів сказати. Отже, підведемо такий підсумок. Ким би ви не хотіли стати, в яку б професію не заходили, на прикладі графічного дизайну ми спочатку вивчаємо базові принципи, взагалі теорію. В будь-якій дисципліні є якісь базові постулати, яким слідують, і графічний дизайн не виключення тут. Освоюємо базові принципи, базові знання, базові правила. Далі формуємо портфоліо, тобто показуємо, що ми можемо, як ми працюємо, і розповідаємо про це. Розповідаємо, показуємо свою роботу. Можна показувати в соцмережах процес, як ви працюєте, можна показувати одну і ту саму роботу протягом якогось довгого часу, не факт, що її всі побачили з першого разу, наприклад. І я думаю, це все. Дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Євген Пташник. Бажаю вам успіху!